Діана Мельник – блогерка, учасниця відомого сімейного реаліті-шоу, має вищу економічну освіту, захоплюється їздою на мотоциклі. Заміжня. Нещодавно родина Діани стала більшою. Сім'я прийняла двох діток з дитячого будинку. Також має дев'ять собак. Життєве кредо – мріяти не шкідливо.
Діана, день лінивої мами. Що означає для вас такий день? І що б, можливо, ви робили? Чи бувають у вас такі дні? Ми вже дізналися, що деколи можуть бути, але можна більш детальніше.
Що можна?
Е, ну, день лінивої мами – це коли мама висипається. Висипається скільки хоче.
Ку- Висипайся скільки хоче, куди хоче.
<laughs> Да, це може бути і до одинадцятої, і до дванадцятої години. Е, діти навіть знають, е, що тоді, коли мама <laughs> спить, їй потрібно відіспатись, вони тихенько стараються не шуміти.
Мгм.
Просто вони знають, що коли мама спить, вона робиться доброю.
Е, да, да. Але, е, як ви самі розумієте, за попросити трьох дітей не шуміти – це трішки важко, тому ловіть лайфхак, купила е, такі багаторазові бірюші. <laughs> І тепер з ними я висипаюсь зранку, дійсно.
Е, ду- Думав, що купила скотч малярний.
Класно. Я думала, щось для дітей купили, там, думаю, якось їх забавити. Думаю, ого, як це трьох одразу.
Ну, їх вже
Ї- Їх же, їх же важко забавити, розумієш, вони, вони втрьох, <laughs> типу, їм
їх вже важко забавити, да.
І вони старші, старші вже
потрібен екшен.
Так, коли був один тільки син старший, то, ну, каюсь, каюсь, мультики.
дорослі. Угу.
Да.
<laughs> Мультики, планшет було, не буду, ну, лукавити.
Скажу вам по секрету, це, у, це буває у всіх.
Це було наше наступне.
Да.
І це було наше наступне питання. Так, чи...
Так, а зараз з приводу того, що так як вони в мене дорослі, бо, звісно, там в трирічному віці, коли в мене син був, я так не робила, але зараз в мене завжди є в тумбочці мівіна. <laughs>
Мгм.
У мене теж і пластівці.
Супер, от дуже спасає
Це лайф,
Що ви з ними робите?
ситуацію.
лайфхаки багатодітних мам.
Що, що, що ви з ними робите?
Ну як, кидаємо дітям.
А, кидає. Таке, а?
Як ти, як ти не здогадався, Юра?
Я там знаю, не лежить мені на тумбочці, там, не знаю, ароматизатор, не знаю, заспокійливе якесь, потер мівіну стало легше, не знаю, запах.
Так, я бачу, я бачу, що ти зараз під час розмови з Діаною дуже багато для себе всього відкриєш нового, да?
Я полюблю мівіну знову, типу, я її вроді на- наївся в студентські роки, думаю, в чому, в чому, в чому фішка?
Слухай, я згадала, що в мене в кабінеті є, я тобі потім, я тебе потім пригощу.
Все, окей, будеш кидатися в мене.
Так, Діан, давайте продовжимо далі, тому що дійсно, дійсно дуже цікава тема.
Да.
Раніше завжди колись казали, що ось народжу молодшу дитину, старша буде обов'язково доглядати. Чи є у вас в родині така ієрархія, що дорос, старша дитина допомагає доглядати за молодшою?
Угу.
Чи змушуєте ви їх, чи, можливо, просите?
Ем, ну, в мене інша трішки ситуація. У мене три підлітка, тринадцять, дванадцять і одинадцять років. І, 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 да, і підлітки Як, якому одинадцять і якій дванадцять, з'явились в нашій родині е, два з половиною місяці тому.
І тобі тринадцять, все, ти, ти, ти крайній.
Угу.
Е, тому ні, ну, сина старшого ми не напрягаємо, тому що він має з ними, ну, він з ними в дружніх стосунках, і я не хочу, щоб він якось, ну, бачив різницю, що з'явились ще діти, і, як, і якось е, в нього з'явилось більше обов'язків, чи він має мені з ними допомагати.
Угу.
Ну, і тим паче це дорослі діти, вони допомагають мені дуже часто, я дуже часто можу попросити е, свою дочку там розвішати, розвішати білизну достати, помити посуд, вона допомагає, тому мені, в принципі, вони навіть, е, ну, мені з ними легше навіть стало в деяких моментах.
А хотів запитати, а ось в який момент, як з'явилася ідея, що потрібно поповнити родину?
Угу.
Щось о- о- одного хлопця добре, а давайте зробимо, щоб було більше.
Е, Ну, ми завжди хотіли велику родину, трішечки не завжди плани наші можуть виконатися якось так.
Мгм.
А з приводу саме дітей, в нас ця думка вже теж дуже давно, ну, з дві тисячі п'ятнадцятого року, так як в мене чоловік мотоцикліст, він збирав колону мотоциклів, і ми їздили по дитячим будинкам, ми, цих, ми, ми їздили кожен рік до дітей в табір, де відпочивали такі дітки, які позбавлені батьківського піклування.
Мгм.
Ми їх катали на мотоциклі, привозили смаколики, ми з ними проводили загалом цілими, цілий день. І, знаєте, коли ми приїжджали, ну, ми бачили завжди усміхнених, діти нас чекали. Кожен рік вже прямо на заборі сиділи і чекали, де ті мотоциклісти вже нарешті.
<laughs> Клас.
Е, да, і е, такі емоції були, ми завжди, коли звідти приїжджали, ми такі заряджені були от з цими дітьми, емоціями, вони тебе всі обліплять, за руку візьмуть, щось покажуть, е, ми малюнки приготують. І ця думка покидала нас дуже, не покидала, верніше, дуже довго. Але ми ще планували ще одну свою дитину, не вийшло, і ми вже зрозуміли, ну, типу, а який сенс чекати, якщо в нас ця думка вже так довго
Мгм.
Угу.
виношується. І ми просто пішли і одразу зробили документи, і буквально півроку назад, як ми закінчили тільки курси, і в нас дуже воно стрімко все розвинулося, і одразу знайшли наших дітей.
Викликаєте захоплення. Більше нічого не можу сказати.
Дякую велике. Дякую.
А що допомагає вам, як мамі, триматися в тонусі? Кава, смаколики, <laughs> не знаю, мі- мівіна?
Мені в тонусі, в мене дев'ять собак, я люблю дуже з ними займатися, щось там, ну, в нас собачий блог, я, я люблю щось там знімати прикольне.
Так. Мгм.
Що мені ще допомагає? Мотоцикл теж. Я от коли сідаю і десь просто по трасі проїду, наче, знаєте, так спускаю пар, мабуть.
Таке, ну, типу, відчуття якоїсь свободи з'являється, так?
Да, да, да. І наодинці побути, дійсно. На, наче така елементарна річ, але я, буває, можу зачинитись в спальні і сказати, мама зайнята, маму не чіпати, мама там працює там або в телефоні, і дійсно просто попити самі кави. Ось це теж мене пере, перезавантажує. Ну і зустрічі з друзями теж дуже класно перезавантажують, але зараз їх, <laughs> на жаль, менше.
Так.
Є, є варіант, що вони бояться дев'ять собак і не приїжджають, чи, чи вони нормально? Як, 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 до речі, собаки сприйняли ось появу е, нових співмешканців, нових дітей?
Ну, мені здається, що тут...
Першого, як вони тільки в двір зайшли, їх всі обліпили, і навіть доберман, який, ну, якого всі бояться і до яких він не йде до чужих, він одразу підійшов до дітей з першої секунди, їх обнюхав, дав себе погладити, що такого взагалі не буває.
Угу. Ого.
І, наприклад, наш середній син тепер просто обожнює добермана, він його пос-, ві-, вони з ним граються щоденно. Е, ну, взагалі, вони дуже класно і собаки прийняли, і діти. М-, нам дуже пощастило, діти дуже обожнюють тварин, тому...
Мені здається, що навіть ті песики якось допомогли адаптуватися діткам в родині, правда?
Да, да, звісно, е, собаки – це взагалі тварини, вони і нервову систему заспокоюють, і дуже класно відволікають, і дитина, е, от дочка, вона може і погодувати, і прибрати, і старші сини прибирають за собаками, вони і дисциплінуються.
Угу.
Е, дуже класно допомагає дійсно собаки, тварини, знаходження. І навіть діти, я хочу сказати, що вони стали спокійніші.
Угу.
Е, от на початку, ну, тому що нервова система була трішечки інша, зараз діти вже набагато спокійніші, ну, дивлячись, е, в, в тому, в якій вони взагалом знаходяться обстановці. <laughs> Тому, да, собаки теж тут.
Угу. От, Діан, слухаю, і дуже часто навіть особисто себе корю за те, що дуже багато чого не встигаю. З дітками, наприклад, провести час, чи щось смачненьке приготувати, чи кудись відвідати якісь цікаві місця, сходити з ними.
Мгм.
Чи є у вас таке? Почуваєте себе винною інколи? І яку пораду ви б дали мамам, які такі самі, як і, можливо, ми з вами, не знаю, або такі, як я?
Е, е, дивіться, в мене графік роботи дозволяє бути, я всі дні вдома.
Угу.
Е, дні, н-, ні, ночі не всі я вдома.
Ага.
Ага.
Да, тобто мене десять ночей вдома немає, але я ух-, е, уходжу на місяць, на місяць, да.
Десять ночей на місяць маєте на увазі?
Я уходжу на ніч о дев'ятій годині і приходжу о дев'ятій ранку, коли там по факту літом тільки всі прокидалися.
Угу.
Е, тому в мене трішечки мій ресурс, е, такий, він, е, знаєте, як коливається, бо я буваю часто недоспана, але я завжди фізично з ними.
Угу.
І тому, м, в мене немає такого докору, що я щось не встигаю, бо я постійно вдома. І мені подобається такий графік, бо я і с-, н-, і с-, і собака можу приділити час сім'ї, будинку, чоловіку і дітям. Е, тому, м, мені важко вам порадити, бо якби я працювала з дев'ятої до шостої, як працюють, ну, в принципі, більшість, то дійсно дуже мало ось цього часу є приділити для дітей.
Угу.
А так ми максимально, ви ж розумієте, коли діти з'явились в родині, хотілося їм максимально за літо показати все. Там на басейн з'їздити, в зоопарк з'їздити, на якісь розваги.
Угу.
Ми максимально там практично щодня намагалися кудись, е, цей час корисно приділити. Тому в дітей точно немає цього, м, н- нестачі мене. Я, на- я вам навіть більше скажу, мій ресурс зараз трішечки е, пошкодився саме тому, що я не, в- неправильно е, вистроїла свої кордони е, з дітьми.
Мгм.
І вони мене зараз просто не відпускають від себе.
Ага.
І я зараз, да, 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 да.
Звикли, що мама завжди біля них.
І це трішечки навіть проблематично для мого здоров'я виявилось, тому що це на нервову впливає.
Мгм.
І ми зараз вже над цим працюємо, але, слава Богу, вже почалась школа, і дійсно вже легше, тому що вони до обіду хоча б вже не вдома.
Да.
Супер. Е, можливо, е, порада чи е, якби думка для вінничан, які теж хочуть собі всиновити когось чи вдочерити, але вагаються. Я, як, як налаштуватися? Можливо, якась є порада, чи, чи це о- особисте в кожного?
М,
Тобто тут якоїсь поради універсальної немає.
Я, е, я, знаєте, притримуюсь такої думки, що якщо хоч раз ви замислювалися і розмовляли зі своєю другою половиною про це, то це вже півшляху, ви вже готові. Е, тому що це дійсно не для всіх, це важкий шлях, і е, це ви, ви повинні розуміти, що це життя дітей. І, м, але якщо ви про це думали, то мені здається, треба йти. Е, Тому що це дійсно, ми, ми даємо зараз нашим дітям, е, знаєте, дуже великий, ми їм даємо шанс вийти в світ іншими людьми, ніж би яки-, якими вони вийшли з дитячого будинку. І ось ці всі там якісь мінімальні навіть і максимальні якісь проблеми, вони того вартують. Тому якщо ви задумувалися, то я впевнена, що у вас все вийде.
Супер.
Дякуємо за мотивацію,
Дякую, неймовірно.
Так, будь ласка.
Діана.